Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І ми розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб. І для сьогоднішнього обговорення я запропоную кілька тем. Перша тема – це Зеленський і переговори з Путіним. Досить цікаве повідомлення вчора зробив секретар Р Н Б О Олексій Данілов. Друга тема – британські далекобійні ракети Storm Shadow вже в Україні. І це дуже позитивна новина, і я вчергове розповім чому. І, власне, третя тема – це повідомлення американського видання C N N про те, що вже розпочинаються перші кроки, які передують безпосередньо контрнаступу. Але все по порядку. І так, вчора секретар Р Н Б О Олексій Данілов в ефірі єдиного телемарафону сказав, що зараз відбувається масштабна міжнародна інформаційна робота, і ця робота покликана посадити нас за стіл перемовин, цитую, цитую дослівно, на умовах Росії. Дуже багато пропозицій з різних країн з цього приводу. Але майте на увазі, я більш ніж впевнений, що якщо ми будемо про щось розмовляти і президент прийме таке рішення, то це буде тільки на умовах нашої країни. Так наголосив пан Данілов. І, в принципі, я про те, що нас штовхають до перемовин в наших ефірах, кажу вже багато <laughs> місяців насправді, тому що це очевидно. В останні місяці активізація пішла дуже великі ролі в можливих перемовинах пробує відігравати новий президент Бразилії, старий комуніст Лула да Сілва, Еммануель Макрон, Китай в цілому. До речі, з понеділка розпочинається робочий візит представника Китаю в Україну, в Польщу, Францію, в Німеччину, а в кінці в Росію. І цей візит представник Китаю здійснюватиме якраз для того, щоб, як вони кажуть, сприяти мирному врегулюванню. Мене особисто це формування, формулювання надзвичайно дратує. Ну, тобто, коли такі формулювання вживаються, то ну, це виходить так, що якби вбивця там, чи, не знаю, злочинець там і його жертва, ви повинні примиритися, ну, тому що інакше буде ескалація, інакше ви будете конфліктувати. Тобто, не, не обороняйся від того, хто пробує тебе вбити, там ще щось, ну, якісь такі банальні речі. Але те, про що про це заговорив секретар Р Н Б О, це дуже цікавий насправді сигнал, тому що в цілому вони старалися цієї теми уникати, вони, я маю на увазі Зеленський, Єрмак і ця вся компанія, уникати з яких причин? В першу чергу тому, що для тих українців, яких, які не страждають на пам'ять акваріумних рибок, вони пам'ятають, як Зеленський в перший тиждень вторгнення казав, що ми повинні сісти за стіл перемовин.
Як перемовини розпочалися в Мінську, і як Арахамія вже мало не підписав там шість пунктів, якщо я не помиляюся, в Стамбулі. Після озвучення тих пунктів, власне, в Україну екстрено тоді приїхав, прилетів Борис Джонсон, тодішній прем'єр-міністр Британії. Ну і, власне, зараз тема перемовин напередодні контрнаступу знову вийшла, в принципі, на перший план, вже, можна сказати, офіційно, якщо вже навіть пан Данілов не побоявся цього озвучити. І тут не, не треба бути дуже великим аналітиком, щоб зрозуміти, до якого сценарію нас підготували. Зараз має відбутися контрнаступ, і залежно від його результатів, чи Україна, чи Московія буде мати більше козирів для подальших перемовин. Приблизно такий міжнародний сценарій нам зараз вже підготували.
Пане Назаре, давайте запропонуємо тим людям, які вважають, що потрібно з Московією вести якісь діалоги та перемовини, запропонуємо їм, дамо таку слушну пораду, від, я дам від себе, напевне, як лікар-психіатр, то вам треба записатися до нього та пройти просто таку терапію жорстку, тому що це просто хто таке говорить і хто таке думає навіть, це тут це діагноз.
Це така політична шизофренія в світі, який керується виключно своїми інтересами. Весь політикум, не тільки в Україні, насправді політикум загальносвітовий, він є дуже-дуже виродженим. І кожна країна насправді, ну, переживає зараз достатньо кризову ситуацію. Ми всі разом в цілому людство живемо, скажімо так, в епоху переходу. Ну, я думаю, що така війна морально здорових людей всередині кожної країни проти, скажімо так, паразитів, вона в цілому триватиме і продовжуватиметься. І я думаю, що саме україно-московська війна може стати таким свого роду каталізатором. Але, власне, я перейду до наступної новини, яку хотів запропонувати до нашого обговорення. Це британські далекобійні ракети Storm Shadow. Ці ракети вже в Україні. Спочатку про це повідомило ЗМІ, потім це підтвердив міністр оборони Великої Британії. Дальність ракет задекларована раніше, там ці ракети мають два типи дальності. Один двісті дев'яносто кілометрів, другий трохи більше тисячі кілометрів, ну, умовно тисячу кілометрів. Насправді невідомо, як, який тип ракет поставили Україні. Всі вирішили, що той, який на двісті дев'яносто, тому що на ці верхні було обмеження, е, обмеження на експорт відповідно до міжнародного права. Але, в принципі, можемо помріяти, що у нас там є кілька ракет на тисячу кілометрів і що вони можуть куди-небудь долетіти.
Ну, інше питання, що насправді Україна мала і має колосальний потенціал для того, щоб робити свої ракети, які б'ють на кілька сотень кілометрів і навіть на кілька тисяч кілометрів. Ну, але це інше питання. Поява цих ракет в Україні, Storm Shadow, вона дуже важлива. Чому? Вона глобально міняє ситуацію на фронті напередодні контрнаступу. В чому це полягає? В тому, що для Збройних сил України стають досяжними велика кількість штабів, логістичних центрів, місць зберігання пального, боєприпасів там і так далі, і так далі. Якщо раніше наша досяжність це було вісімдесят кілометрів, то зараз при досяжності двісті кілометрів, ну, поза, на, на, на двісті кілометрів більше, а, ну, ми ламаємо систему оборони Московії. Залишається лише надіятися, що цих ракет у нас буде в достатньо великій кількості, ну і треба подивитися, як з ними буде контактувати московське П П О. Ну, я думаю, що не надто успішно для Московії, і я думаю, що не просто так Велика Британія передала їх саме зараз.
Пане Назаре, а скажіть, будь ласка, чи є нам необхідність мати такі на тисячу кілометрів ракети і які цілі ми би могли ними збивати?
Контекст, так. Ну, у нас є необхідність мати яке завгодно озброєння з дуже багатьох точок зору, як мінімум, тому що це не просто сфера національної безпеки, а це ще й можливість заробляти дуже великі гроші, насправді. І попри все розкрадання, яке в Україні триває, і як з дев'яностих ми розпродували всі наші запаси, нас обо-, наш оборонпром завжди входив в десятку за кількістю проданої зброї.
Я б мав на увазі про ракети Storm Shadow.
А, чи, е, ну, та різні удари. Це ракети класу повітря-земля, тобто удари наносяться, власне, з авіації і, е, ну, та різні речі, тобто ті ж самі е, удари по території Московії, по їхніх штабах, ну, як вони б'ють по нас, насправді ми маємо можливість і, я думаю, обов'язок бити у відповідь. Ну, інше питання, що зараз наші ресурси зобов'язують нас в першу чергу сконцентруватися виключно на території України. Хоча я думаю, що, як правильно в свій час написали генерали Залужний та Забродський в своїй статті, що, можливо, для того, щоб повністю звільнити територію України від Московії, нам прийдеться просунутись місцями вглиб території Московії, там, на, по-моєму, на п'ятдесят-сто кілометрів вони писали в цій своїй статті в минулому році. Але е, стосовно, е, власне, цих ракет, я ще один момент хотів додати. Це реакція Держдепу на передачу цих ракет, власне, реакція е, держсекретаря Ентоні Блінкена.
Ну, Ентоні Блінкен в інтерв'ю пі бі ес News Hour сказав, що різні країни будуть робити різні речі залежно від своїх можливостей, від своїх технологій, залежно від того, що має найбільший сенс. Так він пояснив запитання, якими аргументами США пояснюють свою відмову від відправки ракет більшого радіуса дії. Я спеціально акцентую увагу на цьому, тому що буквально три дні тому відбувалася річниця чи роковини прийняття ленд-лізу, який так і не запрацював, чомусь адміністрація президента Байдена вирішила його не запускати. І це, як на мене, дуже величезний мінус для нас. І от зараз, навіть, до прикладу, ми отримуємо, звичайно, від Сполучених Штатів дуже масштабну допомогу, проте не зовсім ту, яка потрібна. І навіть ті ж самі танки «Абрамс», міністр оборони США сказав, що ми почнемо отримувати цієї осені, в той час, коли контрнаступ нам треба вже зараз. І знову ж таки ракети дальнього радіусу нам треба вже зараз і так далі, і так далі. Ну, але, можливо, на цьому заакцентуємо ще увагу в нашому ефірі, якщо в нас залишатиметься час ближче до завершення.
А чи є заборона для України використовувати ці ракети по території Московії?
Ну, по території Московії нібито формаль, неформальне прохання британці зробили по території Московії не використовувати. Проте британці завжди і всюди наголошували, що Крим вони вважають територією України, ніколи в цьому не сумнівалися, ніяких заборон на використання цих ракет для ударів по об'єктах в Криму не було і не існувало. Тому, якби, цього насправді нам цілком достатньо.
А Кримський міст?
Ну і Кримський міст. Це досяжність, ну а як же ж?
Зрозуміло. Пане Назаре, я вам даю слово, що ви перейшли до наступної новини, яку ви анонсували.
А, власне, новина полягає в тому, що C N N стверджує, що українські війська розпочали операції з так званого формування напередодні довгоочікуваного контрнаступу проти московських військ. Про це C N N повідомили американський військовий посадовець і ще один західний урядовець, які займають високі посади. Формування включає, як пише C N N, нанесення ударів по таких цілях, як склади зброї, командні центри, бронетехніка і артилерійські системи, щоб підготувати поле бою для сил наступу. Ну, власне, це створення сприятливих умов для організації прориву Збройним силам України. І, власне, C N N стверджує, що така підготовка вже розпочалась. Це, в принципі, дуже логічно, і я думаю, що впродовж кількох наступних тижнів е, ми повинні почути в тому числі і про застосування, власне, тих британських ракет, про які ми говорили перед тим. Ну і вже в доповнення до цієї новини, перед тим, як ми остаточно перейдемо до формату запитання-відповідь, я підготував ще одну таку коротеньку новину. Це сьогоднішній звіт е- розвідки Міністерства оборони Британії, Вони, розвідка Міноборони Британії стверджує, що Росія розглядає крилаті ракети з розряду «Калібр» як ключовий потенціал для зриву очікуваного контрнаступу Збройних сил України. Проте, ймовірно, їхні запаси є обмеженими. Британські розвідці вважають, що в короткостроковій перспективі Росія, власне, для протидії контрнаступу буде завдавати масованих ракетних ударів вглиб території України. Я думаю, що це важливе повідомлення і, в принципі, до цього нам потрібно готуватися. Плюс розвідка Британії також наголошує, що до початку березня дві тисячі двадцять третього року Московія набагато частіше використовувала ті ж самі калібри, ніж після березня, і що це пов'язано, на їхню думку, не тільки з високою вартістю самих калібрів, а в першу чергу з тим, що вони формували собі певний стратегічний запас, якраз готуючись до українського контрнаступу. Власне, на цьому я пропоную вже остаточно перейти до формату запитання-відповіді.
Дякую, пане Назаре. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, коли українське П П О збило калібр, чому в українські...
Кінжал.
Ой, перепрошую, кінжал, ну нехай буде, кінжал збили, то чому українські засоби масової інформації про це не повідомляли? Ну, тобто не повідомляли військові, не повідомляли, відповідно, журналістам, і якось це діло замнули. А хтось з закордонних ЗМІ по фотографіях, по знимках зрозуміли, що це кінжал, тобто це ракета, яка теоретично казали, не, нереально, ну, аналогов нет, так як все, знаєте, в Росії. Чому, от питання моє таке, чому наші нічого не говорили?
Ну, наші чекали, мабуть, певного моменту, проте я тут е, не, не до кінця згідний, бо, е, ну, принаймні, я, я просто підписаний на цілу низку телеграм-каналів, і фактично в день збиття я вже читав на якомусь із них про те, що збили саме кінжал, проте підтвердження не надавалося, а потім підтвердження таки надалося, і потім таки ще й іноземні експерти підтвердили, що це з допомогою системи Петріот зроблено, і що до того моменту якби ця система Петріот могла збивати тільки теоретично, бо самих, власне, випробувань не було.
Угу.
Ну, а практика показала, що вона ефективно працює саме проти ракети «Кінжал». Раніше, в минулому році, в свій час, речник протиповітряних сил України стверджував, що у нас немає технічних засобів для збивання «Кінжалу». Ну, зараз вони в нас вже з'явилися.
Ну і я ще чув думку військових, що насправді е, гіперзвукова ракета «Кинжал» не така уже і гіперзвукова. Вона має гіпершвидкість виключно на момент пуску, а згодом вона починає летіти по балістичній траєкторії. Ну і, звичайно ж, швидкість її гаситься.
Знаєте, в перші місяці, ще тоді, коли тривав штурм Києва, стався епізод достатньо цікавий, коли, якщо я не помиляюся, той же ж «Калібр», коли він вже летів на достатньо низькій висоті, було збито з допомогою кулемета. І цей епізод такий достатньо цікавий. Чому? Тому що е, раніше ніхто такого просто не пробував робити. А українці в перші місяці виходили, грубо кажучи, ну, почали експериментувати, скажімо так, і виходили з тих речей, які в них були під руками. Тому е, я думаю, що досить багато е, наукових розробок саме в військовій сфері, ну, як би це, можливо, не сумно для нас не звучало, Україна зараз для розробників зброї, для дуже багатьох розробників зброї, це такий реальний е, надмасштабний полігон для використання, для перевірки і навіть е, удосконалення, до прикладу, е, тих же ж самих дронів різного гатунку, і розвідників, і бомбардувальників в Україні, ну, по суті, народжує таку певну нову епоху використання дронів в майбутніх війнах в світі. Ну, я не кажу, що це добре, я просто стверджую це як такий, скажімо так, холоднокровний і цинічний факт.
На жаль, так. Пане Назаре, ну а ракети оці Х, то з автомату Калашника збивають.
Так, так, ну я ж кажу, що різні епізоди, те, що раніше не пробували і навіть не обговорювали, можливо, неможливо, ну тут, знаєте, починає, починають пробувати, і воно достатньо часто виходить. Я взагалі в свій час спостерігав, і навіть зараз, як велика кількість людей в Україні, які раніше не мали досвіду, до прикладу, почали займатися там виробленням, ну, так званих товарів подвійного призначення. Ну, до прикладу, там є так звані установки турель для дистанційної стрільби, де зверху там кріпиться кулемет, а сам той, хто керує кулеметом, може сидіти на певній відстані в окопі, тобто знаходитись в безпеці і обстрілювати супротивника.
Мгм.
Чи аналогічно зараз в Україні є десятки виробників дронів, різних дронів, насправді, і дуже багато модифікацій там ударних дронів, бомбардувальників і так далі. Тобто в нас є е, якийсь вроджений талант до тих винаходів, і коли з'являються умови, і знаєте, тут Не було би щастя, якби нещастя не допомогло, але, ну, знову ж таки, на мою думку, ці всі речі нам потрібно було би максимально потужно запускати саме на державному рівні, на рівні Укроборонпрому, використовувати в першу чергу для забезпечення наших Збройних сил України, мінімізувати витрати на це, а згодом, трохи згодом, а можливо і практично зараз, пробувати вже навіть заробляти на продажі якихось таких речей за кордон, за умови, якби були б налагоджені системи виробництва.
Дякую за відповідь. Пане Назаре, давайте перейдемо до огляду новин. Сенат Польщі схвалив резолюцію про вступ України в НАТО за пришвидшеною програмою. Така є новина на «Українській правді». Скажіть, будь ласка, чи це реально і як ви, що ви думаєте?
Я повторю те, що я неодноразово казав в наших ефірах і писав в статтях.
М.
Е, насправді ніхто нас за спрощеною процедурою в НАТО приймати не буде. І НАТО дуже чітка структура, яка має свій статут. В статуті НАТО вказано, що країну, яка воює, яка знаходиться в стані війни, приймати неможливо. Поляки, які нам по-братськи допомагають з самого початку війни, які добре розуміють, що якщо би Кремль проковтнув Україну, то Польща була би наступною, це було б просто питанням, скажімо так, часу. Вони стараються на міжнародному рівні допомогти нам всіма можливими способами. І, власне, оця новина, яку ви озвучили, це якраз і є така допомога. Проте вона, на превеликий жаль, носить в першу чергу інформаційний характер. І друге, на чому я хотів би наголосити, нам критично необхідно було НАТО до початку повномасштабної війни. За умови, якщо повномасштабна війна закінчиться нашою військовою перемогою, то не факт, що нам потрібне буде НАТО, насправді. Тому що, ну, знову ж таки, питання, з ким ми будемо воювати, які будуть геополітичні обставини і так далі. Якщо ж війна буде носити такий певний заморожений характер, і якщо в нас з'явиться вікно можливостей вступу до НАТО, то тоді, безумовно, нам тим вікном можливостей треба буде, ну, максимально швидко, максимально ефективно користуватися.
Пригадуєте, як сказав Зеленський, що Росія воює з НАТО, просто НАТО ще не під'їхало. Такий його жарт.
Ну, це, це тема дуже великого піару, і це швидше видання, скажімо так, бажаного за дійсне.
Мгм. Зрозуміло. Давайте поговоримо, поговорили про озброєння, так поговоримо про Богуслаєва, в який проситься до обмінного фонду. Хоче сильно попасти за поребрик.
Ну, цілком може бути, що е, тут для того, щоб говорити такі речі, треба знати деталі кримінальних справ. Е, я, говорячи про Богуслаєва, я хотів би звернути увагу на інше. Е, його бізнес прекрасно функціонував з дві тисячі чотирнадцятого року.
Виконував замовлення для Міністерства оборони, для Збройних сил України. І в нього, що під час каденції Петра Порошенка, що під час каденції Володимира Зеленського, в нього була, грубо кажучи, політична криша, що це називається. Причому людина від Богуслаєва, я зараз не можу згадати конкретного прізвища, але одна людина, це його близький довірений топ-менеджер, він став депутатом від фракції «Слуг народу», і його ще називали, ну, скажімо так, контактером між Богуслаєвим і Єрмаком. І він дійсно там, журналісти відслідковували свій час, що він часто приходив в офіс президента і так далі. Тому, власне, коли мова йде про Богуслаєва, то дуже цікаво було би дослідити його всі політичні зв'язки, хто, кого він просував, кого він фінансував і так далі. Ну, а в теперішніх умовах, якщо це доказова база проти нього правдива, а я думаю, що якісь окремі елементи там точно правдиві, ну, то цей варіант е, його обміну йому дуже потрібен, і він, очевидно, буде про нього просити. Але повернуся до того, що я казав перед тим, про політичні зв'язки. Для того, щоб ці політичні зв'язки не стали надбанням широкої громадськості, Офісу президента на чолі з Єрмаком також дуже вигідно насправді його відпустити. Так само, як в свій час обміняли Медведчука, піарячись на тому, що це повернення великої кількості українських воїнів, і очевидно, що українські воїни набагато цінніші, ніж ну, якийсь там московський дегенерат. Але тут же ж питання в тому, що цей дегенерат є носієм дуже цінної інформації, і за нього, ну, скажімо так, цю інформацію треба максимально ефективно використовувати. А такі маніпулятивні е, інструменти, вони, на превеликий жаль, ну, частину дізнатися частину правди для нас, ну, стане після цього неможливим.
Зрозуміло. На рахунок виступу Зеленського на Євробаченні. Не знаю, чи ви знаєте, New York Times написав про те, що Зеленському організатори відмовили у відеовиступі. На що апарат президента відповів, що вони і не просили.
Ну, розумієте, я, ми тут не можемо знати, чи існувала в них переписка, чи не існувала в них переписка. Але е, я можу сказати, що виходячи з точки зору логіки, е, як в медійному полі політтехнологічно працює команда Зеленського, це і єдиний телемарафон імені Зеленського і так далі, то я впевнений, що він туди просився. Ну, так мені здається. Але е, якщо йому відмовили, то я думаю, що це насправді дуже логічно, тому що, ну, Скажімо так, це, це не є тема даного конкурсу. Я взагалі до Євробачення насправді відношуся дуже-дуже скептично, тому що це конкурс, який в цілому відсотків на вісімдесят, на дев'яносто він насправді пропагує певні антицінності або вироджені цінності, на мою думку, але наповнений, скажімо так, великим піаром. Тому тема української війни на ньому, на мою думку, до прикладу, недоречна. Ну, а Зеленський просто всюди, де він е, тільки може, він робить одне і те саме, просить про допомогу.
А це добре, на вашу думку, чи не добре? Тобто ви можете сказати, що Зеленський молодець в цьому плані?
Це абсолютно необхідно зараз, і це добре, але дуже погано, що, крім того, що він виключно просить про допомогу, він не розгортає своїх систем виробництва, не відбувається мобілізації економіки, а фактично відбувається просто розпродаж України, не відбувається зачистки корупціонерів. Ну, тому що, ну, це ж абсурд. Тобто в воюючій країні міністр оборони виходить на публіку, бреше про яйця в кілограмах, через два тижні виходить Держаудитслужба, підтверджує, міністр оборони Резніков брехун, тому що яйця в державних стандартах вимірюються при закупівлях штуками. І міністр оборони далі працює, хоча та скандальна закупівля, там е, так звана маржа оцінювалася в чотири мільярди гривень. Оце абсурд. І коли ти просиш, а при тому внутрішні обставини в країні такі, ну, то це, м'яко кажучи, не, не створює умов для хорошого позитивного сприйняття, а навпаки, московська пропаганда на Заході, в першу чергу серед консерваторів і націоналістів в західних країнах, ну, створює дуже негативний імідж Україні, власне, розкриваючи такі речі з приводу Зеленського і його команди.
Колишній, така новина з'явилася на «Українській правді», колишній посадовець молдовської поліції, проживаючи зараз у Лондоні, займався вербуванням воєнізованих сил для повалення уряду в Кишиневі. Нью-Йорк Таймс про це написав. Звичайно, Кишинев відреагував на це, попросив його екстрадицію і блокування рахунків, щось такого плану. Але скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, по яких країнах працюють російські спецслужби з, іменно з такими, ось такою метою повалення?
Я думаю, що московські спецслужби працюють по абсолютно всіх країнах. Просто десь вони працюють більш контрольовано, десь менш контрольовано. Лондон притягує дуже багатьох, в першу чергу, людей, які пов'язані з бізнесом. І Лондонський Сіті – це найбільший бізнес-центр, чи один з двох найбільших. Там в цьому році, вроді би, Нью-Йорк вже його догнав. Це один з двох найбільших бізнес-центрів, і там є дуже багато, в тому числі, і токсичних грошей, грошей, які пов'язують з корупцією, і, ну, тобто, з можливим нечесним заробітком і так далі. І наявність там таких фінансових потоків, Ну, дає очевидні можливості, тому що будь-яка системна робота, повалення влади в іншій країні, чи організація мітингів якихось, чи організація там якихось своїх приватних військових компаній, вона потребує фінансового забезпечення. Ну, це фінансове забезпечення через лондонські сіті, чи ще краще через різні офшорні зони, ну, проводити насправді ще простіше. Власне, це і є причина, чому е, частина московської агентури користується лондонським сіті.
І на завершення моя улюблена рубрика дев'яносто п'ятий відпочиває. Росія внесла Арестовича в список терористів.
Ну, тут мушу прокоментувати, тут це, це ж дуже-дуже хороший е, прийом спецслужб, насправді, коли вони починають дуже голосно на публіці, на публічних заходах на свого агента кричати, що він такий поганий там і так далі, і так далі. Цю тактику, до речі, дуже часто для прийняття різних законопроектів е, використовував покійний Жириновський. От йому треба було протягувати, в нього дійсно є голосування у Держдумі, коли е, він виступав з трибуни проти якогось законопроекту, а його фракція голосувала за той законопроект, а він, виступаючи проти, в такий спосіб, в тому числі і провокував, так би мовити, своїх опонентів. Ну, тобто це така е, маніпулятивна технологія, ну, знову ж таки, показати, хто найбільший ворог. Ну, звичайно, що Арестович, який хоче в Україні будувати Малоросію, замість того, щоб ми будували самостійну суверенну Україну.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо завершувати, пане Назаре. Так?
Дякую.
Так, дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому етері, а ми йдемо далі за програмою. До побачення, гарного дня вам.